Накриваємо його шарфом, щоб не змерз. Крісло ставимо біля вікна. Подушечка. А цей зайчик також хоче на вулицю. Таку лавочку у куточок, а на неї садимо таких пупсиків. Нехай книги будуть тут. Настала година подарунків. Тепер ми знаємо, хто їх туди поставив. Багато подарунків не буває. Ці пупсики нехай будуть тут. Далі беремо такий величезний килимок та ось сюди його. Зверху подушечка, ще подарунок, зайчик, книжечка. Далі беремо ще килимок та клеїмо сюди. Потім крісло, хтось в'яже шарфики, а хтось читає книгу. Ці малі грають в якусь настільну гру. Далі беремо поличку для книг та клеїмо тут. Сюди подарунок, штучки для в'язання та ось такі книги. Ще подушечка, клеїмо її тут. А ці наліпки можна придбати в BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.